Дитячий одяг. Здійснюємо розпакування мішечка номер три зі знижкою сімдесят п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка з урахуванням знижки становить лише двадцять п'ять доларів мішечок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Дуже класна сезонна позиція. Не втрачаємо можливості придбати. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядом та робіть замовлення. Мінімальне замовлення даного лоту один мішечок двадцять п'ять кілограмів, ціна лота лише двадцять п'ять доларів. Позиція йде міксована для хлопчиків та дівчаток різного віку. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення. Позиція включає в себе і верхній одяг, і толстовочки, і одяг для новонароджених, штанці трикотажні, халатики. Якщо вам сподобався саме цей лот, пишемо повідомлення, вказавши код позиції двісті п'ятдесят три, лот номер три. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Наразі маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару, зимового, вигідні ціни. Дана позиція дитячого одягу йде лише по одному долару за кілограм. Тут і сорочечки, і футболочки з довгим, коротким рукавом, товстовочки, штанці, флісові, штанці трикотажні. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення та вказати код позиції двісті п'ятдесят три, мішечок номер три. Замовлення на дану позицію приймається також без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Хто бажає придбати саме цю позицію, пишіть повідомлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Дана позиція йде для хлопчиків і дівчаток різного віку.
Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот дитячого одягу під кодом позиції двісті п'ятдесят три зі знижкою в сімдесят п'ять доларів. Не втрачаємо можливість придбати один із запропонованих лотів. Під час огляду знято лише частинку мішка для загального представлення позиції. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!